Кардамон – одна з найдорожчих спецій у світі після шафрану та ванілі. Але на полицях магазинів та базарі часто трапляються неякісні або вже втомлені стручки. У цьому відео я покажу, як легко визначити якісний зелений кардамон і не витратити гроші даремно. Колір і вигляд. Якісний зелений кардамон має насичений зелений відтінок без сірого чи жовтого. Його колір матовий, природний. Якщо стручки занадто яскраво зелені, аж кислотні, швидше, швидше за все їх підфарбували. Лайфхак. Проводіть серветкою, якщо залишиться зелений слід, краще такий кардамон не брати. Також звертайте увагу, стручки мають бути цілі, без тріщин, плям і зморщення. Форма і щільність. Стручки мають бути щільні і пружні, навіть трохи важкі для свого розміру. Якісний кардамон не ламається, як суха соломинка при легкому натисненні. Його шов щільний, закритий, і ви відчуваєте, що всередині є насіння. Аромат. Справжній тест – це запах. Якісний кардамон пахне яскраво, свіжо, з лимонно-евкаліптовими та камфорними нотками. Якщо запах ледь відчутний, більше схожий на сіно чи пилюку, спеція стара і не варта уваги. Що всередині? Зернятка всередині мають бути темно-коричневі, майже чорні, блискучі і злегка масні на дотик. Це ознака ефірних олій, які і дають аромат. Якщо насіння світло-сіре, сухе і нагадує пісок, такий кардамон втратив свою силу. Розмір. Зверніть увагу на розмір. Великі товсті стручки приблизно сім-вісім міліметрів у діаметрі зазвичай ароматніші та коштують дорожче. Дрібні і ламкі частіше мають слабкий аромат. Пакування і зберігання. Найкраще купувати цілі стручки у непрозорому пакеті з чіткою датою фасування. Вдома зберігайте у темряві, у щільні, у щільно закритій банці і пам'ятайте, молоти варто лише перед самим використанням, щоб уникнути втрати аромату. Тож основні червоні прапорці. Уникайте підозріло яскраво пофарбованих або вибілених стручків. Не купуйте розкриті чи вологі, вони швидко псуються. Запах цвілі, хімії чи затхлості – це явний сигнал відмовитися від покупки. І ще одна порада. Насіння без стручків у відкритих пакетах швидко е, вивітрюється аромат, тож краще обирати саме цілі стручки у закритій тарі. В мене вже було окреме відео про швидкий домашній тест якості кардамону, але для тих, хто не бачив, я повторю це ще раз. Є простий тест, як перевірити якість. Розчавіть одне або два зернятка у ступці чи навіть між пальцями. Аромат має вибухати одразу і триматися на шкірі кілька хвилин. Якщо запах яскравий і довгий, спеція свіжа. Якщо швидко зникає, кардамон старий. Ще варіант. Надтрісніть стручок, це, до речі, обов'язково, і киньте у тепле молоко чи воду. І через одну-дві хвилини має з'явитися чіткий ароматний шлейф. Якщо ж аромат ледь відчутний або проявляється лише десь хвилин через п'ять, перед вами не найсвіжіша спеція.
Тепер ви знаєте, як відрізнити якісний зелений кардамон. Користуйтеся цими простими порадами, і ваші напої та страви завжди матимуть справжній аромат. Підписуйтесь на канал, щоб дізнатися ще більше корисних секретів про спеції, прянощі та ароматні історії з усього світу.